Усім миру Божого. Віра приходить через слухання, і ми повинні бути дуже уважними і пильнувати, яку інформацію ми пускаємо в свої вуха, і чи ми знаємо щось про ту людину, яку слухаємо. Багато відомих людей в історії, про яких нас в школі вчили, вчили наслідувати їх, були психічно неврівноваженими і одержимими, такі як Ленін, Ніцше, Дарвін. Вони принесли світу немало горя і розруху. А про високодуховних людей і людей віри нас вчили поверхнево. Тільки Біблія, Слово Боже, дає правдиву інформацію про те, що було, що є і що буде. І ми маємо слухати людей, які живуть по Слову Божому, тому що через них ми отримуємо откровення від самого Бога. І ці знання істини роблять нас вільними. Ми знаємо, хто ми є, звідки прийшли і для чого ми народились на цей світ. Виконувати волю Божу. Амінь.